Лідер ринку меблів «Фабрика Нова» презентує новинки дві тисячі чотирнадцятого року. Для тих, хто бажає підкреслити індивідуальність, особливість та неповторність своєї оселі, ми пропонуємо вітальню «Стамбул», де бездоганна зовнішня обробка поєднується із надійністю та високою якістю. Вітальня «Братислава», розроблена згідно сучасних тенденцій меблевої моди, ідеально поєднує в собі практичність із вишуканими кольорами та фактурами. Дитяча «Лімпопо», до комплекту якої входить ліжко-колиска, що легко трансформується в дитяче односпальне ліжечко, створить теплу та затишну атмосферу в дитячій кімнаті вашого малюка. Яскраві дитячі кімнати для дівчаток «Принцеса» та «Софія» підійдуть для вашої маленької модниці та подарують справжнє відчуття казки та дитинства. Прихожа «Торіно» надасть затишку та комфорту вашій оселі. Для справжніх господинь наша нова кухня «Міла», виконана у кольорах, які ніколи не вийдуть із моди, якісно відрізняється своєю функціональністю та надійністю. Новинки уже у продажу.